Доброго дня, мене звати Юрій, і я зараз вам допоможу правильно обрати водонагрівач. Для того, щоб вірно обрати водонагрівач, потрібно врахувати його об'єм, потужність, а також тип тенів. Також треба мати на увазі, що водонагрівачі бувають проточні та накопичувальні. Давайте безпосередньо перейдемо до проточних водонагрівачів, які мають свої особливості. Те, що ви постійно маєте гарячу воду, вам не потрібно чекати, поки вода нагріється. З іншої сторони, вони споживають багато електроенергії, проте мають легкий монтаж. Зверніть увагу на те, що температура нагріву води в проточних водонагрівачів становить п'ятдесят градусів, а в накопичувальних сімдесят п'ять. Наступний тип водонагрівачів – це накопичувальні, які мають свої особливості. По-перше, це тип тенів. По-друге, вони більш енергоємкі. По-третє, це склад самого баку. І в-четвертих, об'єм баку може бути від десяти до двох тисяч літрів. Існує два типи тенів – це мокрий та сухий. Мокрий тен відрізняється від сухим тим, що він безпосередньо контактує з водою, але на ньому утворюється багато накипів. Сухий тен, він є більш захищеним, тому що він знаходиться в емальованій трубці або керамічній колбі, і він є безпечним. При купівлі водонагрівача врахуйте, будь ласка, кількість членів вашої родини. Завітайте до найближчого магазину Леруа Мерлен та звикайте сплачувати менше.